Дайте невеличкий коментар по вчорашній і сьогоднішній грі. Можливо, що сподобалось, не сподобалось, і взагалі чи задоволені результатом?
Ну, не задоволені результатом. Цей тур для нас був дуже негативний, поганий. Ми хоч вчора і виграли, але ми грали погану гру. Сьогодні ми грали ще гіршу гру. У нас багато нових гравців. Ці ігри показали, що ми не зіграні, ми не розуміємо один одного. Тому і такий результат. Поздравляю Вінницю з гарною грою. Вони сьогодні показали класний баскетбол, забили багато дальніх кидків та дуже гарно грали. А ми, на жаль, сьогодні не знаю навіть, як це слово назвати, дуже погано зіграли.
Ну, а взагалі, якісь хоча б позитивні емоції залишились від гри? Можливо, щось вдалося зробити, якісь взаємодії, якийсь позитивний момент, можливо, є.
Сьогодні нема.
Сьогодні все.
Сьогодні жодного позитивного моменту немає. Все погано.
Ви будете працювати до наступного туру.
Ну, а вже ж будемо працювати. Якщо з такими помилками і такою грою грати, я не знаю, що можна виграти. Тому будемо дуже важко працювати, напевно, до наступного туру.
Дуже дякую за коментар. Доброго дня, вітаю з перемогою. Поділіться враженнями. Вчора була поразка, сьогодні перемога. Чим відрізняється вчорашня і сьогоднішня гра? І взагалі трошки розкажіть про враження по цим іграм.
Ну, вчора була перша гра в цьому сезоні. Стали зонним пресингом, ми трішки цього не очікували, але ми зробили висновки, над цим попрацювали, і сьогодні був результат такий, як ми хотіли.
Ще хочу узнати, от вчора була гра важка, здавалося, ще трішечки було потрібно попрацювати, щоб наздогнати суперників. Сьогодні було відчуття, ніби те, що не вдалося вчора наприкінці гри, от саме сьогодні це вдалося.
Мені здається, перші хвилини ми почали бистро-бистро грати, і так всю гру ми гнали, гнали, гнали і пригнались до перемоги.
Я вітаю вас з першою перемогою у цьому сезоні і надіюсь, надалі будете радувати нас перемогами.
Дякую, будемо старатися.
Ну що ж, завершився цей тур. Хочу, щоб ви поділилися з нами своїми думками по вчорашній сьогоднішній грі. Можливо, свої емоції, можливо, про якісь моменти в грі. Розкажіть, будь ласка.
Ну, цікаві дві гри. В першій переміг Франківськ, в другій Вінниця. Хочу привітати Вінницю з перемогою. Цілком заслужено.
Якщо подивитись цю ігру, знаєте, виграє та команда, яка має бажання перемогти, як я завжди говорю. Коли в дівчат очі горіли в Вінниці, вони йшли на кожен підбір, вони прагнули зняти м'яч, десь виходило, десь не виходило, але бажання було. Ця команда, ну, заслужила цю перемогу і цілком. Тому можу тільки, як то кажуть, подякувати Вінниці за таку ігру. Добре, що це початок чемпіонату, що можна зробити висновки буде. Висновки зробимо дуже швидко. Тому десь настав час і програти Франківську. Скажімо, зараз така ситуація, що ми підійшли до другої гри з таким станом, що ми десь там Лапхан, Кучерьонок, там, виходить, вже думають, що вони в збірній України і все вже. Ну, не факт, що вони лишаться далі в команді, виходить, навіть Франківська, з таким відношенням. Ну, це не стосується не тільки цих двох гравців, за виключенням, напевно, Ляшко і десь так 50% Безкаравайної, всі просто провалили цю ігру. Просто вийшли і провалили. Ну, бувають такі ігри, ну, кажу, що висновки прийдеться робити дуже швидко. Висновки робити швидко. Я думаю, що ми зараз розберемося в цій ситуації і, напевно, ті слова, які я говорив на початку чемпіонату, що кожна команда може виграти в кожної, вони от справилися, тому що зараз десь рівень команд ну, так, вирівнявся в зв'язку з тим, що в нас, ну, скажімо, не грали там Філєвич, Мовова, які були в минулому сезоні лідерами. Ми маємо таку ситуацію, що десь молоді гравці ще не готові до цього, щоб боротися, щоб перемагати в кожній грі. Що є період, який треба зараз підготуватись до наступної гри з Інтерхімом. Чемпіонат тільки почався, впереді 6 кіл. Я думаю, що ми зробимо висновки і до наступних ігор підійдемо вже зовсім в іншому стані.
Дуже вам дякую за коментар, дякуємо за гру. Доброго дня! Ну що, Сергій, вітаю вас з перемогою. Це перша перемога вас як головного тренера і перша перемога в цьому сезоні. Поділіться своїми враженнями, дайте якийсь коментар по вчорашній і сьогоднішній грі і взагалі поділіться своїми враженнями.
Доброго дня. Ну, в першу чергу я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу грати. Слава Богу, без тривог, що сьогодні, що вчора. Ми відіграли без тривог і так, як потрібно, в мирний час. З приводу вчорашньої гри, дівчата, Дівчат був мандраж, я це бачив, вони це розуміли. Це перша гра була в сезоні. Трошки і не забили, малий процент попадання був з ігри, трошки в захисті були помилки. Сьогодні краще, набагато краще ми відпрацювали і в захисті, і попали трошки більше, процент попадання був. Але все рівно є над чим працювати, все рівно є куди рости. І я сподіваюся, що ми ще не в тій формі, в якій би ми хотіли. Я то впевнений, що ми можемо краще грати. І ми будемо краще грати, ми будемо радувати наших вболівальників. І хотів би ще подякувати дівчатам, які сьогодні виклались реально на всі 100 своїх можливостей. Всім дякую за те, за підтримку. Будемо радувати, ще раз повторююсь, радувати по сезону і сподіваюсь, ми ще здивуємо на майданчику.
Дуже вам дякую. Бажаю, щоб цей сезон був дуже успішним для нашої команди і перемог, звісно.
Дякую, дякую.
На все добре.